Друзі, добрий день. Зараз я покажу, яким чином я запускаю нові проєкти. Наприклад, ми знаходимося у додатку CRM і бачимо ось такий екран. До речі, якщо нам потрібно перейти безпосередньо до проєктів, то ми можемо перейти до головного меню і тут знайти проєкти. І відповідно зайти ось таким чином. Або, якщо ми знаходимося, наприклад, у додатку CRM, як я це показував, то просто перейти до проєкти. Для того, щоб з'явилися ось у цьому блоці, попадаючи ось такий список, потрібно ці додатки зробити, підняти вгору. Тільки в цьому випадку у нас буде ось таким чином виглядати система. Тепер, наприклад, є один з проєктів, який стосується продажів на аутсорсі. І у мене є, відповідно, ось такий проєкт по цьому моменту. Тобто ми запустили вже готовий проєкт продажі аутсорс, розбили його на 4 модулі, ось, і встановили відповідні дати. Тепер я вам покажу, яким чином ми будемо створювати нові проєкти, в принципі, в будь-якому випадку у боксі, у мене, в моєму боксі саме таким чином це і реалізовано. Тобто тоді, коли ми запускаємо новий проєкт, ми натискаємо на кнопочку «Узгодити роботи». Ну, в принципі, це стартовий етап будь-якого проєкту, який ми створюємо і запускаємо. Ну, до речі, відповідальний я зараз повернусь до всіх, ось, щоб було все видно. І тут запускаю новий проєкт. Якщо у мене нема якогось клієнта, ось, наприклад, я створюю, але у мене такої компанії нема. Це, до речі, компанія, хоча взагалі я роблю клієнтами співробітників цієї компанії. В даному випадку я працюю через аутсорсинг продажі, тому буду робити клієнтам саме компанію, а не конкретну людину. Ми можемо додати ось таким чином цю компанію і відповідним чином внести там якусь інформацію, яка цієї компанії стосується. В даному випадку буде ось так. Додаткову інформацію, якщо нам потрібно зробити, ми зробимо таким чином. Ну і відповідно група — це вже клієнти. Ну ось в моєму випадку. І саме до цієї групи я її і залучаю. Джерело це буде в даному випадку хай Telegram.
Інвофішки.
Ось. І створюємо контакт. В принципі, цього достатньо. Тепер нам потрібно сюди зафіксувати назву нашого проєкту і додати опис. Після цього ми натискаємо «Зберегти та відкрити» або просто «Зберегти та закрити», вже як нам буде краще.
Інвофішки.
Зараз йдемо далі. Ось таким чином я зафіксував назву, про проєкт продажі різних видів продуктів і додав опис, який я маю на увазі стосовно того, як ми запускаємо, стосовно мети проєкту. Тобто моя пропозиція полягає в тому, що є декілька продуктів, ось, і можливо тестувати декілька моделей, одну з яких клієнт має обрати для того, щоб її впровадити. Тобто перша модель – це тоді, коли ми робимо під кожен продукт, який є у клієнта, окремий бізнес-процес, і відповідно тут є складнощі з подальшим розвитком цього варіанту впровадження, оскільки якщо змінюється якась логіка за одним з процесів, в якому є відповідні статуси, етапи, які для іншого продукту також актуалізовані, то це набагато більші строки з налаштування, впровадження регуляторних там якихось дій і таке інше. Можна створити загальний процес з виокремленням однакових статусів, при цьому розділити цей процес по гілках, по видах продуктів. З моєї точки зору, це найбільш правильний підхід. І в цьому випадку ми будемо бачити, по-перше, розподілення по відділах, які продають, розподілення по відповідальних, які продають, ну і таке інше. І тут ми будемо завжди працювати з одним конструктом бізнес-процесу і впливати відповідним чином на всі взаємопов'язані між собою етапи, статуси, таке інше. І третій варіант – це змішана модель, тоді коли ми, в принципі, зможемо використовувати перший і другий варіант в якійсь комбінації. Тобто, ну, в принципі, будь-яке рішення, яке дозволить компанії отримати максимальну користь і максимальну простоту виконання цих задач в майбутньому, з моєї точки зору, буде корисним. Тоді, коли ми зробили все це, зберегти та відкрити. Ось. І після цього ми потрапляємо ось у таку форму нашого проєкту. Тут ми можемо додати будь-які робочі посилання, які використовуємо під час впровадження. Тут ми створюємо модулі або підзадачі нашого проєкту. Наприклад, це буде виглядати ось таким чином. Ну, до речі, якщо у нас є якийсь базовий продукт проєкту, тобто галузевий процес, то в такому випадку я його додаю і автоматично випадає тут інформація, яка стосується безпосередньо якогось стандартного продукту. Саме за стандартними моделями я в багатьох випадках пропоную рухатися, оскільки це набагато полегшує і скорочує шлях до результату до вашого. Тобто терміни набагато менше стають. Ну, там, навіть там в 3-4 рази швидше все відбувається. Але в будь-якому випадку, хоч при першому, хоч при другому підході, потрібно дуже, скажімо так, ваша залученість. Без неї нічого не вийде, в принципі. Тепер я розділю цей проєкт на окремі модулі. Ось у нас є потреба створити бізнес-процеси і відповідним чином налаштувати їх у OneBox. Тепер я роблю наступне. Тобто для того, щоб по кожному з процесів, по кожній з робот зробити відповідну задачу, відповідний модуль, роблю ось так. Тобто фіксую назву бізнес-процесу. Ну, у мене тут Буде ось таким чином виглядати все. Тобто все зайве прибираю, залишаю лише потрібне. Розгорнутий опис в даному випадку я додам посилання на статуси, які зафіксовані були. Це в кожній задачі окремо. Ну і натискаю на «Створити модуль». Ось таким чином у нас все це відпрацьовується. Зараз бачимо, що у мене є помилочка. Зараз виправлю і будемо йти далі. Ще додав ось такий опис згідно з блок-схемою клієнта і створюємо задачу. У нас ось створився модуль відповідний. І таким чином ми по кожному з бізнес-процесів, які у нас є, зараз зробимо ідентичні дії, тобто відповідні налаштування. Ось таким чином це у нас буде виглядати. Створити модуль. І таким чином ми виставляємо всі-всі-всі задачі. У нас буде 5 окремих модулів. Ось така загальна картина у мене вийшла, тобто інструкцію я можу згорнути і бачити, що ось всі задачі вже виставлені. Але тепер нам потрібно перейти до кожної з них і зафіксувати безпосередньо дати, запланувати та виконати. Для цього ми ось клацаємо по одній з задач, ось, і вже безпосередньо тут фіксуємо дату, які нам потрібні. Тобто в даному випадку ми поставимо сьогоднішню дату, але поставимо, наприклад, там, до 18 години час зробити. Зберегти, <clears throat> зафіксували. Ось, після цього, тоді, коли ми це зробили, нам потрібно надати опис, що ж ми будемо тут робити. І такий опис ми робимо у форматі чек-листа проєкту. Ну, тобто в даному випадку чек-листа до конкретного модулю з датою виконання. Тобто, перше, створити блок схему. Перше. І тут я можу для себе зробити безпосередньо більш зрозумілий мені опис. Обрати Статуси, які надав клієнт. Ось так, наприклад. І дату виконання конкретно цієї задачі я також можу проставити. Зберегти. Ось таким чином. Ну і відповідальний я можу вказати в даному випадку або себе, або якусь іншу особу, яка буде займатися цією роботою. В даному випадку це не критично важливо, тому я робити цього не буду. І, до речі, є вже готова блок-схема, умовно кажучи, яку потрібно реалізувати. Цю блок-схему я можу додати ось сюди у якості, наприклад, таблички. Тобто є ось такий загальний опис, ну я спробую його зараз перенести безпосередньо до боксу. Тобто, які етапи у нас мають бути. Чесно кажучи, дуже не полюбляю формулювання воронки, тому я їх не використовую. Ну, ось буде ось таким чином виглядати, зберегти. Тобто є безпосередньо опис, як це має виглядати. Ось трошки так кривувато вийшло, оскільки завелика табличка. Але, в принципі, все бачимо. Ну і тепер безпосередньо з чек-листом я розбиваю на задачі для себе. Тоді, коли буду виконувати, то буду ставити галочки. Тобто створити блок-схему, протестувати, виставляю задачу. Задачі у бізнес-процесі. Далі. Уточнити автоматизації. Що буду тут робити? На кожному етапі мають бути якісь автоматичні дії. Потрібно уточнити і встановити їх. Знов тоді, коли це зробив, знов вже тестуємо, знов тестуємо, протестувати з діями.
І передати клієнту тестувати. Все. Отримати зворотній зв'язок і запустити впровадження у відділі. Зафіксували. Тобто ось приблизно такий чек-лист проєкту, і тоді, коли я буду рухатись по цим пунктам, ці також пункти будуть автоматично фіксуватися у боксі клієнта, і ми будемо бачити, як ми рухаємося за проєктом. Ну і відповідно, чи вписуємось ми у ті строки, які ми встановили. В даному випадку ось так. Давайте тут я зміню дату, наприклад, там на 10. Я завтра, чесно кажучи, планую бути вихідним, оскільки в мене день народження, і на 10 також. Ну, можливо, я на понеділок це перенесу. Ну, в принципі, ось більш-менш ось такі питання у мене на першій зустрічі до клієнта мають виникнути. Тобто є по кожному з процесів відповідні їх дії, тобто на меті у мене зрозуміти, що ж потрібно клієнту, чому він хотів би розділити ці процеси по цих продуктах на окремі частини, і відповідним чином запропонувати йому ті варіанти, які я бачу, одну з тих моделей, тобто і зупинитися кінець кінцем на одній з тих моделей, яку ми будемо впроваджувати взагалі, як рух у майбутньому. В принципі, більш-менш все, здається, пояснив. Якщо є питання, то, будь ласка, я готовий відповісти. Щиро дякую за увагу. Побачення на зв'язку.